Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Агіт Кабайєл про бійця, який б'є потужніше за інших. Джарон Енніс поділився прогнозом на бій Бенавідес Морель. Джозеф Паркер готовий зустрітися з Олександром Усиком. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Німецький суперважковаговик Агіт Кабайєл у лютому зустрінеться з китайцем Чжаном Чжилеєм в бою за тимчасовий титул WBC. В інтерв'ю TalkSport він розповів про найпотужніших панчерів, з якими стикався на профірингу. Серед його суперників були такі ударні бійці, як Арсланбек Махмудов та Дерек Чісора. Крім того, Кабайєл спарингував з британцем Ентоні Джошуа. Однак, за його словами, саме вони мали не найруйнівніший удар. У Чісори дуже важкі удари, тим більше, що коли ми з ним билися, мені було лише 25 років, але боєць, який назавжди запам'ятався мені ударною міццю, мав суперників на ранньому етапі кар'єри. Мені було 21 рік. Він не дуже відомий у світі боксу. Його звуть Гбенга Олуокун. Бій Кабайєла з Олуокуном відбувся у 2014 році. Німець переміг роздільним рішенням суддів. А загалом Гбенга починав як проспект. У нього в активі було 16 поспіль перемог. Дебютну поразку зазнав у бою з Махмудом Чаром. Також програвав Кубрату Пулєву, Роберту Хіленіусу, Карлосу Такаму, В'ячеславу Глазкову, Маріушу Ваху. Олоукун вже розміняв п'ятий десяток, але ще виступає. Йде на серії з чотирьох поспіль дострокових поразок. Всі в Нігерії. Він побив Ламонта Брюстера перед очною сутичкою зі мною, і він мав дуже важкі кулаки. Ми провели 10 важких раундів, і той бій зробив із мене справжнього мужика, згадує Кабайєл. Чемпіон світу IBF у напівсередній вазі американець Джарон Енніс поділився своєю думкою про майбутній поєдинок у напівважкому дивізіоні між непереможеними бійцями Давидом Бенавідесом та Давидом Морелем. Їхній бій відбудеться в ніч на 2 лютого у Лас-Вегасі, США. Енніс очікує на видовищне протистояння і впевнений, що воно не триватиме всі 12 раундів. Я думаю, що шанси 50 на 50 чи 60 на 40 на користь Бенавідеса. Це буде просто бомба. Вони не люблять один одного, тому ми отримуємо війну з першого раунду і до того моменту, коли все закінчиться. Чия візьме, я назву Бенавідеса. На боці Бенавідеса досвід, але Морель добрий, визнає Енніс. Мені подобається Морель. Він чудовий боєць, але я думаю, що треба віддати перевагу Бенавідесу. Морель боксер за вдачею, Але я не виключаю, що ворожнеча змусить його зарубатися. Я думаю, що ворожнеча може бути ще однією перевагою Бенавідеса, адже це зробить його ще більш злим та голодним. Ні, бій не пройде всю дистанцію, когось буде зупинено. І так я хочу побачити, як переможець поб'ється з Бетербієвим або з Біволом. Це буде крутий бій, додав Енніс. Британський боксер суперважкої ваги Дерек Чісора поділився думками про завершення кар'єри екс-чемпіона дивізіону Тайсона Ф'юрі. Якщо чесно, Ф'юрі хоче покурити траву і щоб йому дали спокій. Того він завершив. Він палить траву. Коли він перестане курити траву, він повернеться і битиметься. Він довго біг, втомився, а зараз насолоджується життям та випивкою. Просто дайте йому спокій, дозвольте йому жити у світі та насолоджуватися батьківством, сказав Чісора. Нагадаю, 13 січня Тайсон оголосив, що йде з боксу. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Тимчасовий чемпіон WBO у суперважкій вазі Джозеф Паркер відповів на запитання, чи зустрінеться він із володарем поясів WBC, WBO, WBA та IBO Олександром Усиком у разі перемоги над чемпіоном IBF Даніелем Дюбуа. Думаю, хтось казав, що переможець цього бою може отримати шанс поборотися з Усиком. Отже, якщо я виграю або коли я виграю, то маю класну і відмінну можливість провести бій за звання абсолютного чемпіона. Але ти ніколи не можеш знати наперед. У боксі все завжди змінюється, плани завжди змінюються, і тобі просто потрібно просто все прийняти та діяти згідно з тим, що зараз перед тобою, сказав Паркер. Нагадаю, що бій Паркера та Дюбуа відбудеться 22 лютого. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу за версіями WBF та IBF Анатолій Дудченко оцінив перспективи повернення Олександра Усика до крузервейту. Боксер заявив, що Усик знищить Джея Опетаю, якщо вийде в ринг проти нього. Чи хотіли б ви побачити Олександра Усика у крузервейті? Якщо Сашко повернеться до крузервейту, Він просто знищить Джея Опетаю. Я бачив, що його Брієдіс мало не нокаутував. Опетая повільний, Сашко набагато швидше. Плюс Джей робить такі помилки, через які Сашко його дуже легко ловитиме. Тому австралієць не матиме шансів проти Усика, заявив Дудченко. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.